Ну, ви бачили, да, що володіли перевагою, довго не могли забити, але забили свої м'ячі, створювали багато моментів. Той план на гру, який ви вибрали, в принципі, працював. Не хватало якості у завершенні, але забили свої м'ячі і контролювали гру. Приїхали наші гравці зі збірної, дали їм відпочити, тому що позавчора тільки приїхали. І хлопці, які грали зі стартових хвилин, да, добре виконали настанову і довели матч, да, до логічного завершення.
Так, два тижні фактично не було клубного футболу. Були хлопці, які були у збірних. Через це доводиться тасувати склади. От як це впливає на зіграність?
Ми розуміємо, да, що сезон довгий і повинні гравці заміняти один іншого, і від цього не повинно нічого страждати.
Загалом, через те, що випав сніг, довелося грати на полі зі штучним покриттям. От, власне, в тренуваннях, які це зміни дає.
Що повільніше поле, просто м'яч повільніше рухається. Да, в принципі, ті якості, які в гравців є, поле рівне, повинні виконувати, да, ту настанову, яку ми пропонуємо. Звісно, що погода внесла корективи. Зараз юнацька ліга чемпіонів, там, де ми на зеленому газоні будемо грати. Але ну, це футбол, всі грають. Шахтар вчора грав, ми сьогодні грали. Ну, є сезон, є правила, є умови, да, ми їх притримуємося.
В тому числі хотів поговорити по кадрах, які повернулися. От Пеікрішвілі він повернувся. От в якому стані він зараз, наскільки готовий вже до матчу юнацької ліги УЄФА. І так само знаємо, що травму Редушко отримав, так, чи він зможе зіграти в наступній грі?
Рдушки поки ні, у нього струс мозку, а Пеікрішвілі нікуди не їздив, він тут відновлювався після травми. Бачили, сьогодні отримав свої там тридцять хвилин ігрового часу, поки що не стовідсоткова готовність, але потрошки будемо його вводити, да, давати більше ігрового часу, да, і розраховувати, тому конкуренція є, і це добре, да, що хлопці конкурують за своє місце в складі.